Микола Трубецький-Іванов. Самопроби. Зам мера Шулько.
Треба реагувати, Валентин Володимирович, бо хто знає, у що це може перерости. І, боронь Боже, ще зацікавиться прокуратура.
Треба їхати зараз. Меру потім доповімо.
Вітька ручкається з Шульком, їх оточують люди. Телевізійники та Бодя знімають зустріч, фотограф фотографує. Ласкаво просимо! Бачу, ви вирішили приєднатися до нас і теж трохи померзнути?
Ха-ха-ха! Ні, ні, ні. Вже мерзнути ніхто не буде. Я хочу вибачитись. На жаль, місто велике, і я не можу за всім слідкувати. Ось і прогавив незаконне будівництво. Сталася помилка. А помилки повинно виправляти. Тому я беру цю ситуацію під свій особистий контроль і запевняю всіх і кожного, що урочище Тепла Балка тепер буде недоторканим. Всі почули?
А що з Горським? Він буде покараний?
Всі, хто мали стосунок до цієї ганебної справи, тепер будуть мати справу з прокуратурою.